Зараз я вам покажу, як замінити використаний балон з пістолета на новий. На мою думку, це найкращий спосіб заміни балона, тому дивіться, буде цікаво. Які наші дії? Коли закінчилась піна, ось так, проходить просто воздух. Ми випускаємо повністю всю піну, перевертаючи балон ось так, і випускаємо ще воздух. Коли вже випустили майже всей воздух, лишається там трошечки, ви берете якийсь предмет гострий, в моєму випадку це ножик, та пробиваєте ось посередині чи внизу, де хочете, балон. Ось чуєте? Воздух виходить. Коли воздух вже повністю вийшов з балона, ви сміло можете відкручувати балон. І у вас ніколи в житті не полізе піна звідси або з пістолета. Потім все просто. Берете новий балон, знімаєте заглушечку і закручуєте. Закручуєте тільки ось так. От як можете звернути, тут має бути чистесенько. Бо тому що якщо тут залишиться піна, ви коли закрутите, потім буде дуже важко його викрутити. Тому ось так закручуєте до упора. Раз, все. І готово. У вас змінений балон без жодного випуску піни. Користуйтеся.